Як наші діди парубкували. Прем'єра вистави за мотивами п'єси Володимира Канівця від кращих акторів шкільної театральної студії «МЕТАМОРФОЗИ».
Ти так легенько, наче в ступі горох топче. А як говорить, то носом свистить. А я люблю, щоб дівчина була бриклива, щоб мала серце з перцем. То сватай Настю, це як брикне, то й перекинешся.
Упродовж трьох днів з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня в актовій залі нашої школи усі поціновувачі театрального мистецтва загалом та діяльності шкільної театральної студії зокрема мали можливість переглянути легку комедійну виставу про одвічне, про стосунки. Тиміш кохає Оленку та мріє на ній одружитися. Батьки Оленки проти. Чи буде боротися веселий та винахідливий парубок за своє щастя?
Е, український характер, щирість, любов до праці, почуття гумору – все це є у нашій виставі, і я пишаюся тим, як класно, як гарно діти справилися з цим завданням.
Найважче було, напевно, війти в свій образ, але в нас були гарні керівники, і вони гарно розставили усіх по ролям.
Чудово, що в нашій школі є діти небайдужі. Як ми бачимо, їм подобається розвивати свої здібності та працювати над собою. І моє завдання як керівника театральної студії – допомогти їм у цьому.
Найбільше в ролі було важко грати якісь такі моменти, там де потрібно бути якоюсь агресивною, злою мамою. І ну, важко відчути себе якоюсь старшою людиною, коли ти ще не дожила до цього віку і не розумієш, як воно насправді все є.
Мені довелось такого ж батька грати, і я був як головою сім'ї, мені довелося приймати рішення. І насправді це було не та, це було важче, ніж я думав, тому що це вимагає якоїсь сили і якоїсь такої мужності.
Слухайте, плітки, та ж не заливати вуха воском, а то самі ганяйте корову в череду.
Я грала дівчинку не сильно старшу від е, свого справжнього віку, тому мені було е, не дуже складно вжитися в роль, але в будь-якому випадку будь-яка роль вимагає дуже багато праці, і ти кожного разу перед виставою переживаєш, але тільки ти виходиш на сцену, і ти просто повністю віддаєшся своїй ролі і дуже кайфуєш.
Сорочка має бути випрана та не пожмакана. Споднє випрасуване на кант.
Найбільше сподобалися бабусі пліткарки, як вони обговорювали село та молодь.
Родзинкою постановки стало залучення до акторського складу й учителів школи.
Все таке купувати чоловікові і дітям, щоб всі гадали, де вона таке елегантське купує. Хай дівки йдуть, дай но послухаю.
Вдале компонування сценічних реквізитів та костюмів, блискуча гра юних акторів викликали неабияке захоплення у глядачів.
Приємно бачити такий чудовий, якісний український продукт. Особливо зараз це для нас дійсно дуже актуально і дуже важливо пропагувати саме українську історію, українські звичаї, українські традиції і показувати все це в правильному руслі. І дійсно бачити задоволені обличчя дітей, які сиділи в залі і щиро аплодували. Дякую акторам від себе особисто, і я думаю, і від всього залу, від всіх глядачів. Дякую акторам і дякую, звичайно, що керівникам нашої чудової театральної студії, завдяки яким ми мали можливість отримати таку чудову насолоду в стінах нашої школи.
Бажаємо юним акторам й надалі розвивати свої таланти, а керівникам шкільної театральної студії «Метаморфози» бути успішними у пошуку нових образів.